Гей, робот Бубу. Які в нас плани? Він пішов і хотів забрати мої окуляри, але не тут то було. Які в нас наступні плани, хазяїн?
Наші наступні плани: ми зараз підемо і заберемо спеціальний чіп-код, який в нього в телефоні лежить. Його батько його туди поклав. І тоді я нарешті получу ту силу, якою зможу зарядити тебе назавжди. І ти, і ти станеш самим сильним роботом.
Ура! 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 Пошук телефона, пошук телефона, пошук телефона, пошук телефона. Бліпі, стій! Ти що, очки надів? Ти ослухався свого хазяїна? Ану, отдай ні! А, рука!
Це мої окуляри. Говори, де твій телефон? Бистро, а то я тебе зараз ударю током.
Ай, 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 ай! Навіщо тобі мій телефон? М, м, Ладно, ладно, він лежить на ліжкові. Ай, ай, ай. Хазяїн, шукайте чіп.
А, його тут немає. Куди ти його дів?
Так, чіп-кода нема, але тут є якийсь папірець. На ньому щось написано. Пароль від ноутбука. Може, хазяїн, можливо, там чіп-код, який нам потрібен.
Ну давай, скоріше, скоріше. Мій хазяїн вже терпіти не може. Давай, давай. Що? Тут нема пароля.
Значить, це не той ноутбук. В них повинен бути ще один. Якщо тут написано пароль, значить, повинен бути ще один ноутбук. Тільки де він може бути? А!
Хазяїн, що мені робити? А! Тобто це ти, бос Бліппі, так? Лабубу. Хм. Тепер ти поповниш мою колекцію. Тільки треба витягнути твій чіп. Ого, який величезний чіп. Алло. Не запускається. Значить, все добре. Іди, поповниш мою. Тепер ти поповниш мою колекцію лабубу. Нарешті п'ятниця, осінні канікули. Хух, як я вже втомився з цією, з цими всіми. А, я вже не можу це витерпіти. Хух. Так. Хух, Даня, в тебе канікули на цілий тиждень. Тому так, які в мене плани? Надо все записати. Угу. Зняти кліп, зняти, передумати сценарій для фільму. Думаю, я за тиждень справлюся. Поробити, поробити, вивчити англійську мову, купити гітару і навчитися на ній грати. М, о, точно. Наробити кучу заготовок на відео. І... І заробити багато грошей. І заробити багато грошей. Ух, ну все, канікули.